50 тисяч за мера-корупціонера пропонують демальянсівці. Громадяни, що стали свідком участі міського голови у корупційних діях та доведуть наявність цього злочину у судовому порядку, отримують грошову винагороду. Такий проект ініціювала політична партія «Демократичний альянс».
Це є антикорупційна кампанія, вона покликана саме стимулювати громадян боротися з корупцією, в результаті переконуватися в тому, що відсутність корупції якби значно сприятиме взагалі добробуту міста і життя, зокрема, кожного громадянина. Тому що ми переконані твердо, що корупція – це саме є основоположне це зло, з якого проростає там оце кумівство, чиновницький цей безлад і все інше і інше.
Грошова винагорода буде надана першим 10 громадянам, що звернуться до організаторів акції. В свою чергу ініціатори проекту забезпечать їм юридичну допомогу.
Півроку, якби, як мінімум, ми чекаємо на всі заявки, тому що ми озвучили, що перед тим, як почати справу, да, людина повинна нас контактувати з нами, ну і попередити, щоб ми забронювали ці кошти. Тому що якщо у нас там через 2 місяці, умовно кажучи, буде там 100 заявок, да, ну, звичайно, що ми виконати ці зобов'язання не зможемо. Людина, яка має там якісь певні документи чи інформацію, чи готова там засвідчити ті чи інші події, чи факти, звертається до суду. Якщо суд виносить якби ухвалу, що підтверджує наявність корупційних діянь в діяльності міського голови, така людина отримує винагороду.
Нагадаємо, у 2012 році Демократичний альянс збирав кошти для участі у виборах. Тоді ж представники альянсу зазначили, у разі, якщо партія не накопить необхідну суму, зібрані кошти будуть спрямовані на боротьбу з корупцією. Власне, за рахунок цих грошей і реалізовується проект.
Ми хочемо, щоб стимулювати, щоб саме люди боролися за свої права, щоб вони відстоювали, щоб вони протистояли корупції і таке інше. Тому що ми розуміємо, що діяльністю однієї там організації, політичної партії, якби це подолати явище практично неможливо. Якщо кожен громадянин буде з цим не просто миритися, а боротися, тоді це має набагато більше шансів.
У Житомирі афіші проекту Демократичного альянсу були розміщені на 30 інформаційних дошках. Проте помітно, що їх активно заклеюють іншими оголошеннями. На сторінку у Фейсбуці Житомирського міського голови Володимира Дебоя житомирські активісти надіслали фото афіші та запропонували підзаробити. Проте мер на таку пропозицію поки що ніяк не відреагував. Тож, якщо ви стали свідком хабарництва міського голови, представники ДемАльянсу пропонують звертатися за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Анна Першко, Юлія Парух, студія Ц-ТВ.